Привіт, я Олексій Кругляченко, і це буде рубрика «Рятувальний круг». Саме тут ви можете дізнатися дуже стисло, дуже коротко, дуже зрозуміло про все в психіатрії, в психофармакології і все таке. Сьогодні давайте поговоримо про флуоксетин. сімдесяті роки. Компанія Іллілі виношує плани змінити ринок психофармакотерапії, і вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році з'являється препарат з діючою речовиною флуоксетин під назвою Прозак. Це була революція. Того, що до цього домінували трициклічні антидепресанти та інгібітори моноаміноксидази, які мали купу побічних ефектів, а Прозак цього нібито не мав. Його почали рекламувати як пігулка щастя, хоча, ну, це, скажімо, не дуже правда. Нібито немає побічних ефектів, що частково правда, немає таких побічних ефектів, що давали трициклічні антидепресанти та інгібітори моноаміноксидази, і ось флуоксетин почав працювати. Що це таке? Це перший селективний інгібітор обратного чи зворотного захоплення серотоніну. Що він робить? Він блокує зворотне захоплення серотоніну. Те ж саме більш-менш робили і трициклічні антидепресанти, але трициклічні антидепресанти блокували усі моноаміни, зворотне захоплення майже усіх моноамінів, і це давало силу купу побічних ефектів, що було не дуже прикольно, хто приймав трициклічні антидепресанти, про це знає. А тут флуоксетин. Нібито нічого такого немає. Це вже пізніше з'ясувалося, що є, але не такі. Тим не менш, на сьогодні цей препарат працює, працює доволі непогано. І в дві тисячі першому році у компанії Іллілі, яка виробляла цей Прозак, закінчився патент на виробляння цього Прозаку. І, до речі, саме через це нещодавно Прозак припинили виробляти. Чому? Ну, того, що він доволі дорогий препарат, а флуоксетин доволі дешева речовина, і в Україні флуоксетин коштує десь тридцять-сорок гривень, Прозак, якого у нас немає, коштував на чорному ринку десь приблизно півтори тисячі гривень, може дві тисячі гривень, у кого які там зв'язки з контрабандистами були. Тим не менш, що він робить? Він активує. Активує завдяки чому? Він активує цей серотонінову оцю всю історію, і певні ділянки мозку, що пов'язані з активацією, також працюють з серотоніном. Тож флуоксетин впливає саме на них, і саме через це він може підсилювати активність. Це непогано, коли у людини є апатія. Проте, якщо у людини є тривога, то є вірогідність того, що флуоксетин цю тривогу на початку лікування підійме. Завдяки тому, що у нас в гіпоталамусі є така, <clears throat> є така штука там, між вухами. <clears throat> Цей гіпоталамус, там є такий спеціальний регіон, який відповідає за насичення, і серотонін активує його також, а флуоксетин активує його більше, ніж той серотонін в пігулках. Це призводить до того, що у людини виникає відчуття насичення, тобто зменшується відчуття голоду, тобто людина починає менше їсти, знижується голод. То саме для, саме з цим пов'язане те, що препарат використовують для лікування, наприклад, булімії. Які показання основні? А, генералізований тривожний розлад, депресія, панічний розлад, обсесивно-компульсивний розлад, булімія і все таке. При біполярному розладі його також використовують, але дуже обережно, коли є нормотиміки чи антипсихотики, наприклад, оланзапін. Що можна про нього сказати? Препарат кльовий, однозначно непогано працює, але є свої але. Тобто він підсилює тривогу, перші декілька днів він може підсилити, як і решту селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну, нудоту, бурління, проноси і все таке. Якщо у вас вже є проноси і вам призначають флуоксетин для лікування, наприклад, синдрому подразненого кишковника, то це на майже, я думаю, не найкраща ідея того, що може підсилитися діарея. Якщо у вас дуже сильна тривога, то одразу флуоксетин може її підсилити. Проте, коли його використовують для лікування взагалі, це класний препарат, але ви маєте розуміти, що не існує ідеальних препаратів. І флуоксетин не є ідеальним препаратом, у нього є свої плюси та мінуси. Що, що треба знати? <clears throat> Цей препарат дуже часто використовують е, дівчатки, що хочуть схуднути і при, починають зловживати цим препаратом. Це погана ідея. Будь ласка, так не робіть, того, що цей препарат має свої обмеження і недоліки. І може викликати непогані, верне, верніше, погані, комусь подобається, комусь ні, негаразди з лібідо, з оргазмами, з статевим життям. Тож, ніякого самолікування, і це був такий ось рятувальний круг з Олексієм Кругляченко. Побачимось!